Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хай Бог щедро виливає свою славу і свою милість, і свою благодать прямо зараз на ваших дітей, на ваші родини, на ваше покликання, служіння, на фінанси, на ваші тіла, щоб ми своїми тілами, устами, дарами, ми всім, що маємо, ми прославляли Господа. Амінь. Тому що все від Нього, їм і для Нього. Тому все, що ми маємо, хай воно прославляє Ісуса. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати про зцілення паралізованого. І знову бачу, що багато людей навколо Христа, постійно багато людей. Але хтось шукав Христа, хтось був відкритим для Бога, для відносин з Богом, для того, щоб добавити в своє життя Бога, прийняти Бога в своє життя. А хтось когось цікавили хліб, чудеса та зрелища. І постійно багато людей. Людей багато, але не у всіх чудеса, а у тих, хто повірив, а у тих, хто прийняв, а у тих, хто дозволив Христу доторкнутися до їхнього життя, до їхньої проблеми. І ось ми бачимо, Христос проповідує, проповідує, і до нього приходять різні люди, і тут приносять люди паралізованого, його несуть четверо. Христос бачить їхню віру. Ще раз, Христос бачить їхню віру. Чи Христос бачить твою віру? Тому що віра, вона не просто абстрактна, я вірю, номінально, біси теж вірують. Віра, вона в справах, вона в вчинках, є вчинки віри, є послух Богу, є смиренність перед Богом. Амінь. І Він бачить їх віру, і дивіться, вони всі повірили. Повірив цей паралізований. Це саме важливо. І Христос говорить, прощаються тобі гріхи твої. Дивіться, по вірі, по вірі прощаються гріхи. Він нічого не зробив, ні десятини, ні служіння, нічого. По вірі, він повірив, прощаються гріхи його. Ви бачите, але Бог не тільки хоче тебе спасти по твоїй вірі, в Його як особистість, як Господа та Спасителя. Він хоче тебе ще зцілити, Він хоче змінити твоє серце, твоє життя, твоє мислення. Він бачить твоє серце, Він бачить, що відбувається в твоєму серці. Він бачить кожне серце, що там відбувається. І тут ми бачимо, Він не просто його прощає, йому гріхи, не просто його спасає, але Він потім йому говорить, що Встань, візьми постіль твою і ходи. І він став, цей паралізований, і взяв свою постіль і вийшов перед усіма, так що всі здивувалися і прославляли Бога, говорячи, ми ніколи нічого подібного не бачили. Це класна думка, що Бог хоче тебе не тільки спасати, зцілювати, але Він хоче робити такі речі, от як тут люди всі навколо тебе будуть стояти і говорити: Артур, Кирил, Олег, Андрій, ми ніколи нічого подібного не бачили, те, що Бог робить в твоєму житті. Це потужна думка, це крута думка, друзі. Тому хай Бог саме це і робить в твоєму житті. Амінь.